Російські окупанти в ніч на 27 квітня нанесли ракетні удари по Миколаєву. За даними оперативного командування «Південь», ворог випустив 4 калібри з акваторії Чорного моря. Внаслідок удару один приватний будинок зруйновано, інший пошкоджено, суттєвих руйнувань зазнала житлова багатоповерхівка та історична будівля. Через обстріл міста без світла залишився один з мікрорайонів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Наразі відомо про одного загиблого та 23 поранених жителів міста, серед яких одна дитина. Пожежі ліквідовано, триває розбір конструкцій. Президент України Володимир Зеленський відреагував на ракетну атаку по Миколаєву. Він зазначив, що країна-окупант ні на день не перестає доводити, що основна мета цієї війни – терор і знищення українців та всього українського. Цей черговий злочин проти людяності не зійде терористам з рук. Знайдемо всіх винних, за все буде відповідальність, написав Зеленський.